Краще й не скажеш. Ця фраза Майка Тайсона – це, мабуть, найкращий опис того, що чекає на будь-яку нову бізнес-ідею. От є у вас план, ідеальний, продуманий до дрібниць, але знаєте що? Він майже ніколи не витримує першого ж зіткнення з реальним світом.
І ось тут ми потрапляємо в так звану пастку для стартапів. Більшість геніальних планів розлітаються на друзки після першої ж розмови з клієнтом. А чому? Та тому, що підприємці місяцями, а то й роками створюють у вакуумі продукт, який, виявляється, нікому не потрібен. А потім приходить шок і здивування. Ринок цього просто не хоче.
Але найцікавіше, що проблема зазвичай не в самій ідеї. Ні. Вся справа у зворотному зв'язку, а точніше в його якості. Засновники ставлять не ті питання, а люди просто не хочуть нікого ображати. Тому вони кажуть приємні, але абсолютно марні речі. Кажуть те, що від них хочуть почути. А тепер уявіть на хвилинку, що якби існував спосіб пробитися крізь цю стіну ввічливості, метод, який би дозволив отримати чесні, холодні факти, а не чергову порцію компліментів. Так от, такий метод існує. І називається він «Тест для мами». Це, по суті, ціла система, розроблена для однієї простої мети – отримувати від людей не приємну брехню, а сувору, але корисну правду. Отримувати факти, а не компліменти.
Щоб зрозуміти, як це працює, давайте подивимось на простий приклад. Ідея – цифрова кулінарна книга для iPad. Ліворуч – класичний провал. Питання про майбутнє, про гіпотетичну покупку, розповіді про фічі. Результат – людина ввічливо кивне, скаже «дуже цікаво» і забуде про це за хвилину. А праворуч – зовсім інша розмова. Жодного слова про ідею, лише питання про реальне життя і минулий досвід. Як ви зараз користуєтесь iPad? Яку останню книгу купили? Ось тут і починають з'являтися справжні цінні факти.
Отже, якщо узагальнити, тест для мами – це такий собі фільтр для розмов. Це набір простих правил, які перетворюють пусті балачки на потужний інструмент збору інформації. Головне завдання – докопатися до фактів з життя людей, зрозуміти їхні проблеми, а не слухати, що вони думають про вашу ідею. Добре, то як же це робити? Як ставити ті самі правильні питання, що проходять цей тест? Насправді все зводиться до трьох дуже простих, але, повірте, надзвичайно потужних правил. Ось вони. Перше, і це ключове, розмова йде про життя співрозмовника. Не про вашу геніальну ідею, а про них. Друге, питайте про минуле, про конкретні дії, а не про думки щодо майбутнього. Чому? Бо люди жахливі провісники власної поведінки, але чудово пам'ятають, що вони робили вчора. І третє, можливо, найважче – замовкнути і слухати. Серйозно, мета не продати ідею, а дізнатися правду.
А тепер давайте ще раз, на конкретних прикладах. От замість того, щоб питати «ну як вам ідея?», це просто прохання про комплімент. Краще запитати «а як ви зараз з цим справляєтесь? Відчуваєте різницю?» Питання «чи купили б ви?» – це чиста гіпотетика. Замініть його на «а що ви робили минулого разу, коли з цим зіткнулися?» І, Боже збав, ніколи не питайте, скільки б ви заплатили. Замість цього дізнайтеся про реальні гроші. А який у вас взагалі бюджет на такі речі?
Окей, ставити правильні питання ми ніби навчилися. Але це, як то кажуть, лише півбіди. Тепер треба ще й навчитися фільтрувати відповіді. Розпізнавати, де факти, а де, ну, назвімо це пухом.
І є три головні види такого пуху. Перший і найсолодший наркотик для підприємця – компліменти. О, це так круто! Приємно? Так. Корисно? Абсолютно ні. Друге – це будь-які розмови про майбутнє. Все, що починається зі слів «я б точно» – це червоний прапорець, це просто ввічливість, не більше. І третє – це коли вам починають сипати ідеями. А знаєте, додайте ще оцю кнопочку. Треба зрозуміти проблему за цією ідеєю, а не просто додавати функції.
І це підводить нас до головної думки. Думки, компліменти – це все ніщо. Повітря. А от факти і, що ще важливіше, зобов'язання – ось що має реальну вагу. Це, якщо хочете, єдина справжня валюта на цьому етапі.
Добре, але що таке ці зобов'язання на практиці? Як зрозуміти, що розмова пройшла успішно і ви отримали не просто ввічливість, а реальне підтвердження інтересу?
Давайте подивимось на цю шкалу. В самому низу з цінністю 0 – компліменти. Це просто шум. Ігноруємо. Трохи вище – час та репутація. Це вже щось. Це означає, що людина готова вкласти в вас щось цінне. Але на вершині, звичайно ж, гроші. Коли хтось готовий розлучитися зі своїми кревними, це найсильніший сигнал з усіх можливих. Це означає, що ви на правильному шляху.
Що таке зобов'язання часом? Це не розмите? Ну, якось зідзвонимось. Ні. Це чітко призначена наступна зустріч в календарі з конкретною метою. А репутацією? Це коли людина каже: «Знаєте, вам треба поговорити з моїм босом, я вас познайомлю». Вона ставить на кінь свою репутацію. Це серйозно? Ну і гроші, тут все зрозуміло. Передзамовлення, нехай навіть невеликий депозит, або офіційний лист про наміри. Ось це справжній залізобетонний доказ.
І на завершення подумайте ось про що. Яке є те саме єдине питання про вашу ідею, яке вам, ну, просто страшно поставити? Питання, відповідь на яке може розбити вщент усі мрії та плани. Так от, саме це питання і треба йти ставити. Негайно, бо мета всього цього – не отримати порцію компліментів, а дізнатися правду. І повірте, чим раніше її вдасться дізнатися, тим краще для всіх.